В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Минулого тижня на межі Дніпропетровської та Полтавської областей загинули четверо чоловіків. Двох інкасаторів разом зі співробітниками Державної служби охорони розстріляли невідомі злочинці. Надзвичайна подія сталася вночі 30 жовтня. Інформація про злочин надійшла до чергової частини міліції на початку першого ночі.
В 0 часов 10 минут дежурному Царичанского райотдела милиции с УДСО поступила информация о том, что у них пропала связь с автомобилем, перевозившим деньги из Киева в Днепропетровск. Автомобиль принадлежит одному из коммерческих банков. Пропала связь в районе села Ляшковка Царичанского района. Это въезд в Днепропетровскую область со стороны Полтавы.
Інкасаторська автівка була знайдена біля села Ляшківка в Царичанському районі на відстані в 500 метрів від знаку Дніпропетровська область. Згорівший мікроавтобус Volkswagen T5 виявили в кюветі. В автомобілі знаходились три обгорілих тіла, ще один труп знайшли біля водійських дверей. Загинули два співробітника УДСО та два інкасатори банку. Під час обстеження мікроавтобуса на кузові правоохоронці виявили чисельні механічні пошкодження зі всіх сторін. Такі пошкодження, кажуть фахівці, могли бути отримані в результаті пострілів з гранатомету.
Выездом на место было установлено и был обнаружен автомобиль инкассаторский Volkswagen, который находился в кювете. Внешне был поврежден с обоих сторон. Предварительно гранатометное попадание из гранатомета и автоматического оружия.
Сейф у вантажному відсіку автомобіля відкритий, гроші відсутні. За попередніми висновками експертів, вантаж, скоріш за все, згорів під час обстрілу та пожежі, але це лише первинні висновки. Наразі ведеться слідство. На території Дніпропетровської та Полтавської областей введений план «Сирена». Приймаються заходи для встановлення обставин злочину та затримання нападників. За даними, які отримали правоохоронці в ході слідчо-оперативних заходів, інкасатори під час руху підверглися нападу двічі.
Машина, которая двигалась по территории Полтавской области в сторону Днепропетровска, В районе села Бродчина Полтавской области, это въезд в Днепропетровскую область, была засада. Было сделано порядка 3 выстрелов с гранатомета, с огнестрельного оружия по автомобилю. Автомобиль бронированный, все-таки проехал. И повторная засада была возле села Ляшковка Днепропетровской области уже, гранатометный выстрел. Здесь автомобиль был остановлен и подожжен, в принципе, горел он изнутри, автомобиль.
То есть можно предположить, что готовилась заранее, знали маршрут.
Ну, сами судите, что, в принципе, просматривается серьезная операция по задержанию этого автомобиля, его уничтожению, изъятию денег.
За фактом нападу слідчим відділом Царичанського райвідділу міліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією за пунктами 6 та 12 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство з корисливих мотивів, вчинене за попередньою змовою групою осіб» Кримінального кодексу України. 28 жовтня о 14:25 на будівельному майданчику, що розташований по вулиці Шмідта в Дніпропетровську, сталася ще одна надзвичайна подія. Через порушення будівельниками техніки безпеки праці при виконанні демонтажних робіт впав кран. Результат – четверо чоловіків загинули на місці.
В дежурную часть Днепропетровского городского управления милиции в 14:20 поступило сообщение о том, что на углу улицы Шмидта и улицы Комсомольской произошло падение крана. Выездом на место было установлено, что во время падения крана погибло 4 человека. Все они были сотрудниками, строителями, которые работали над демонтажом данного крана.
Будівельники розбирали великий кран. Що сталося під час роботи, зараз з'ясовують правоохоронці. За попередніми даними, перед початком демонтажу будівельники не пройшли цільовий інструктаж та не отримали наряд допуск на проведення робіт із монтажу секцій по підвищенню висоти вантажопідйомного крану. Винний у цьому, як вважають фахівці, прораб, що є відповідальним за безпечне проведення робіт вантажопідйомними машинами і механізмами. За цим фактом слідчим відділом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 272 «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою» Кримінального кодексу України. Підозрюваному вручено письмове повідомлення про підозру та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Якщо провина затриманого буде доведена, на нього чекає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 8 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Дніпропетровські правоохоронці викрили конвертаційний центр, щомісячний оборот якого складав близько 250 мільйонів гривень. Злочинна діяльність була ліквідована наприкінці жовтня працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю ГУМВС України в Дніпропетровській області спільно з Головним управлінням по боротьбі з організованою злочинністю МВС України та Головним слідчим управлінням МВС України. Діяльність конвертаційного центру забезпечувала злочинна група у складі з 20 осіб. До складу групи входили два колишніх співробітника податкової міліції, колишній працівник управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області, заступник директора регіональної дирекції комерційного банку, перший заступник начальника Державної податкової інспекції, начальник відділу фінансових розслідувань районного рівня.
В состав преступной группы входило порядка 20 участников, из них предприниматели, работники банков и фискальной службы.
Схему розробили чітку і злочинно ефективну. Завдяки службовцям Міністерства доходів і зборів зловмисники створили цілий ряд суб'єктів підприємницької діяльності, реквізити яких використовували в щоденних конвертаційних операціях. Разом група розкрадала бюджетні кошти і кошти державних підприємств, надавала послуги бізнесменам, установам та організаціям. В результаті роботи центру безготівкові кошти переводилися в готівку шляхом здійснення фінансово-господарських операцій з метою мінімізації податкових платежів, а фактично відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Для цього зловмисники зареєстрували і придбали більше 80 суб'єктів підприємницької діяльності. Як правило, фірми були зареєстровані за матеріальну винагороду на підставних громадян, простіше кажучи, вони були фіктивними.
Ежемесячный оборот центра составлял где-то порядка 200 миллионов гривен. Группа действовала достаточно слаженно, уверенно, часто прибегая к методам конспирации, меняла места дислокации, менялись также и участники группы, подбирались новые.
Працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю одночасно провели 67 обшуків місць розташування тіньових офісних приміщень фігурантів та місць їх проживання. Також були припинені розрахункові операції поточних рахунків фіктивних підприємств.
В ходе проведения обысков изъяты печати фиктивных предприятий, порядка 1 миллиона гривен.
Окрім того, під час обшуків правоохоронцями вилучено понад 400 тисяч доларів США, 15 печаток підприємств з ознаками фіктивності, 25 комплектів комп'ютерної техніки, яка використовувалася для організації конверт-центру, 3 печатки підприємств, зареєстрованих в офшорних зонах, програмне забезпечення по віддаленому керівництву рахунками, оригінали реєстраційних, а також первинних бухгалтерських документів вказаних підприємств та більше тисячі незаповнених бланків з відбитками печаток підприємств з ознаками фіктивності. На рахунках підконтрольних фігурантам підприємств заблоковано безготівкових коштів на суму понад 2 мільйони гривень.
В даний час проводяться подальші дії з метою встановлення додаткових епізодів і отримання доказів злочинної діяльності, необхідних для притягнення членів групи до кримінальної відповідальності за ознаками частини 3 статті 28, частини 2 статті 205, частини 3 статті 209 та частини 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожують до 15 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією коштів або іншого майна та штраф у розмірі від 3 до 5 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Співробітники кримінальної міліції у справах дітей разом з фахівцями обласної державної адміністрації організували для підлітків, які перебувають на обліках в Амур-Нижньодніпровському та Бабушкінському райвідділах міліції, та для дітей з дитячих будинків сімейного типу черговий виховний захід. Трудовий десант проходив на одному з харчових комбінатів Дніпропетровська. Як показує практика, інтерес до різних видів праці виникає у дітей під час зустрічі саме з професіоналами. Ціль таких заходів – сформувати у дітей думку про суспільну необхідність професії. Вони починають розуміти, як працює той чи інший комбінат або підприємство. Така екскурсія на виробництво знайомить дітей з працею дорослих, виховує в них повагу до робітничих людей, а також вчить дбайливого ставлення до результатів цієї праці. Цього разу діти мали можливість ознайомитись з процесом виробництва улюблених ласощів. А саме вони побачили, як виготовляють солодкі палички, вафлі, печиво, какао та різноманітні хлоп'я. Діти відвідали музей харчового комбінату, який розташований на території підприємства, та декілька цехів комбінату. Гості побачили, як працює елеватор, який виготовляє з кукурудзи муку для подальшого використання у виробництві. Працівники одного з виробничих цехів провели екскурсію для підлітків на своєму робочому місці та розповіли, що в цьому році відзначає 50-річний ювілей виробництва солодких паличок. Діти на власні очі побачили процес виробництва подушечок та кукурудзяних паличок. Їм дуже сподобалось дегустувати продукцію безпосередньо з конвеєра.
Я видел, как делают подушечки, всякие там палочки видел. Еще я видел, как готовятся, ну, там хрустики там с сыром, соленые, там сладкие. Такие. Мне понравилось больше всего подушечки.
Мне больше всего понравилось, как изготавливаются шоколадные шарики.
В этом цеху работают очень отзывчивые и добрые люди. Именно поэтому этот цех кажется мне очень чистым, и там изготавливаются очень вкусные продукты.
Екскурсію відвідало загалом 45 дітей віком від 5 до 16 років. Наприкінці цікавої подорожі комбінатом дітей пригостили ласощами та й з собою дали багато смачних подарунків. І це все, що ми встигли вам розповісти сьогодні. Нагадую, якщо ви не побачили якийсь із сюжетів або хочете передивитись сьогоднішню програму, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.